Вітаю, друзі, і, звичайно, у вас виникло запитання, що я позначив поняттям Time Warp, викривлений час, і чому втеча. Ну, послідовно, значить, почну зараз пояснювати, про що йде мова і чому це настільки важливо. Хоча, звичайно, я сьогодні торкнуся не лише здорового життя, ну, психології життя, а і психопатології. Ну, але вже зазвичай традиційно, традиційно, традиційно музика. Хочу вам показати, дати чуть-чуть прослухати, зацікавити артистом, який достатньо відомий, розкручений в Сполучених Штатах, ну, тому що він американець, зрозуміло. З таким незвичним наповненням музикальної кар'єри. От музиканти, які досягнули якоїсь вершини, достатньо популярні, багато записуються, де лейбли вже їм поставили пам'ятники, що Blue Note, що EMI, що ACT, чи Pablo Records, ну, не суть важно. Тобто відомі гігантські лейбли поставили, записуючи їх, вже поставили їм пам'ятники. Ще живим вже поставили пам'ятники, які війшли в музикальну творчість. А ось цей музикант, він, що називається, від лейбла до лейбла. Він на різних записується студіях Records Company, які спеціалізуються в різних напрямках. Хтось ф'южн, хтось класичний джаз, хтось джаз-рок, хтось прогресив, хтось, ну, всі вони спеціалізуються на якихось нюансах. І от він, знаєте, такий собі драмоман, романтик, який ходить по різних лейблах і пише різну музику. Тому я зараз, ну, перш за все, давайте я вам його покажу. Ось його крайній альбом, власне, який я сьогодні і чуть-чуть проілюструю однією музикальною паузою. Арт Хірахара такий, ну, я вже сказав, зовсім незвичний. Я до чого це веду? Тому що, наприклад, знайшовши цей альбом, це не значить, що він весь такий. Ну, творчість Арта Хірахара. А в другому ви зовсім його не впізнаєте, скажете: "Боже, що це я слухав? Давайте назад". Або навпаки, прослухавши цей альбом і скажете: "Нема що слухати, не моє". І десь колись налізете випадково на Хірахару, який виконує зовсім іншому ключі, кардинально змінивши свій стиль, Абсолютно іншу річ. І ви скажете, відкриття, вау, так є такий виконавець, є такий композитор. От він такий. Різноплановий, незвичний, нестандартний до неможливості. Супертворча людина, людина, яка, що називається, майже народилася з піаніно, тому що почав він грати в 4 роки. Угу. Вискочив на сцену, коли спеціалізувався уже в музикальній школі, і далі його понесло, що називається, по всіх течіях, по всім напрямках. Але я вам покажу сьогодні, так, зроблю заставку, arthirahara, і ну, я лише два альбоми для того, щоб не забивати картинку, і для того, щоб більш чітко було зрозуміло, про кого я говорю, от виставляю і покажу вам одну лише річ The Sky, така достатньо акустична, яка мені сподобалася, мені цікаво було прослухати весь цей альбом. Ну, послухайте і ви. Хоча, ще раз повторю, в інших альбомах ви почуєте Хірахару зовсім іншим.
Ну ось, arthirahara, от коли він бере високі ноти, мені просто одразу я починаю асоціювати його з Йоші Ямамото, моїм любимим японським виконавцем, геніальним однозначно. Хірахара щось наближено, але ні, він все-таки, ну, перш за все слово, різноплановий. А цей музикальний твір, який ви чули, ну, ідеально лягає на те, що зараз робиться за вікном, такі сутінки починаються, сніг без вітру, безшумно лягає, так лягає тихенько-тихенько, такою суцільною мороком, пеленою. Автомобіль вже білий, <laughs> який треба буде вранці розгрібати, перш ніж їхати. Так дивишся в вікно і оцей сніг, який просто тихо-тихо лягає. Так, arthirahara. Добре, а про що я почав? Про втечу. Про втечу, але не просто втечу, а втечу у викривлений час. Давайте я одразу, мабуть, поясню термін, щоб було чітке розуміння, тому що зараз я почну говорити про достатньо серйозну річ, і в тому числі про патологію, з якою достатньо складно працювати. У мене є одна з презентацій, яка називається, вона не відноситься до терапевтичних етюдів, вона там в навчальній частині, коли я читаю, начитав по посттравматичній пам'яті і роботі посттравматичною пам'яттю, і з флешбеками, тому що поняття Time Warp також відноситься до розуміння флешбеків. А давайте я вам це покажу, щоб було однозначно одинакове розуміння. Викривлений час. Тобто я і назвав нашу зустріч і цю тему «Втеча у викривлений час». Про що йде мова? Йде мова про миттєве включення мозгів, психіки людини, яка от не просто у вигляді логічного спогаду, коли ти просиш людину, а пам'ятаєте, ви можете згадати, що було 5 років назад, в цей же час, це була зима, ви там були де ви були, я був там. То от ви починаєте логічно наповнювати своїми запитаннями його минуле, і він його починає витягувати, оживляти. Time Warp – це миттєве погруження навіть без нашої участі. Тобто воно і відноситься до такого складного психічного поняття, як флешбеки. А флешбек має класичний варіант викривленого часу. Він робить миттєво, в одну долю секунди, навіть не в секунди. Секунда – це довготривалий процес. Це, от уявіть, скільки триває секунда? Мене ще колись батько навчав, щоб відчути секунду, скажи спокійним голосом 21.
22, 23. Оце тривалість секунди, приблизно, ну, суб'єктивно, зрозуміло. Тоді як флешбек, який викривляє час, робить це в долю секунди. Навіть це зрозуміти неможливо і усвідомити неможливо, і миттєво твоє минуле в яскраве 3D, 4D формат стає сьогоднішнім. Воно властиве для так званої хронологічної петлі, тобто реальність минулого, яка постійно повертається без всяких на то причин, хоча, здавалось би, заспокойся, все давно вже минуло, не потрібно так переживати, в тебе є чим займатися, але буквально якась деталька, яку ти навіть усвідомити не можеш, і це не відноситься до прямих тригерів, різких звуків чи світлин, які тобі підкидає, чи телевізія, чи ти витягуєш свого телефону, чи ще якихось спогадів. От просто на рівному місці людина сидить-сидить, і раптом вона накривається як мокрим рядном, мокрою простирадлом, окутується аж до мурашок і до того, що її паралізує ось цей викривлений час, коли вона пірнає у минуле. Я чому притягнув розуміння, що Time Warp – викривлений час. Time Warp дійсно викривлений час. Але я тут з'єднав дві речі. Я з'єднав втеча у викривлений час. Не просто розуміння, що людина може тікати, кожен з нас може тікати в тих чи інших обставинах в якусь минулі спогади, де минуле може бути в якомусь варіанті підказкою, що робити. Минуле може бути таким собі острівцем, де ти повертаєшся туди, де тобі було спокійно, легко, і ти відпочиваєш. Викривлений час в цьому контексті, він далеко не спокійний. І здавалось би, чому? От навіщо? Для чого людині мучитися? Вона пережила щось. Це не обов'язково було зв'язано з якоюсь катастрофою. ДТП, війна, ще якісь втрати, пережити бомбардування. Не обов'язково це може бути і в достатньо мирному житті розлучення з любимою людиною. Без війни, от, в мирний час. От закінчилося в когось слово «любов». От закінчилося. От було таке почуття, яке, здавалось би, на все життя, і ми один без одного, а воно раптом в однієї людини закінчилося, а в другій залишається. І як так бути? І вони розривають. І ось тоді, буквально з цього дня, з цього моменту, Time Warp появляється в житті людини, накриває її. Якщо це було дуже травматичне розлучення, якщо це було розлучення, яке принесло колосальну біль і страждання. І логічно запитати, ой, так навіщо це все? Для чого людині мучитися, Страждати і переносити оцю біль і душевну, і фізичну тіль, пірнаючи в оці травматичні спогади. Вони ж то, там було, пам'ятаєте, визначення, я ж там також дописав, вони стають повторно травматичними. Не просто я туди втік, знов викривив, зробив хронологічну петлю і знов накрився нею, як мокрим рядном, яке мене заставило паралізуватися, зупинитися, аж сперти дихання, а воно одночасно і приносить великі страждання. І навіщо воно потрібне? Якщо ти рухаєшся в сторону здоров'я, заспокоєння, що за мазохізм? Навіщо це робити? Які перші були слова сьогоднішнього заголовку? Втеча. Time Warp як втеча. Викривлений час. А для чого людина тікає? Для того, щоб рятуватися. Ну, бій або біжи. Біжи або бий. Класичний варіант поведінки першої фази стресу. Так чому тікати? Втікати в те, що приносить тобі якісь страждання. Оце саме і складна річ. Тому що легко казати, а давайте заберемо наші страждання, а давайте не буде ніколи хронологічної петлі, не буде вам куди тікати. Все, ви живете в реальності. Це було в минулому, пам'ять стерла. Ну, по-перше, пам'ять стерти неможливо. Дуже складно. Над цим зараз стільки вкладається досліджень, фінансування досліджень, щоб стерти пошвидше, навчитися стирати травматичну пам'ять, щоб не доводити людину до її катастрофи, до алкоголізму, до суїцидальності, ще якихось дій, агресії, чого завгодно. І до сьогоднішнього дня вирішення цієї проблеми немає. Люди страждають. Людина народилася з готовністю і радіти, і страждати. Тоді чому вона пізнала таке складне поняття, її мозок видав таку програму, яка називається хронологічна петля, викривлений час, де вона пірнає в знов сильні переживання? Однієї відповіді, однозначної відповіді і пояснення цього немає, тому що, ще раз говорю, нелогічно це все. Є дослідження, хороші дослідження в області навіть молекулярної психіатрії, є такий журнал «Молекулярна психіатрія», і там вонговські дослідження, є такий вчений з великою групою дослідників, який вивчає молекулярний механізм збудження нейронів в нейронах мереж при різних емоційних станах людини.
І, наприклад, чому при депресії людина дає оцінку зовнішню негативну оцінку на когось, а страждання направляє на себе. Ну, іншими словами, отака парадокс роботи мозку. Я це ненавиджу, тому я зроблю боляче собі. Вонк вивчає ці поняття з позиції молекулярної психіатрії, але все одно розуміння до кінця, чому так відбувається, немає. Є інша, достатньо така складна річ, і, можливо, в цьому буде така підказка для слова «подумайте, друзі». Це те, що людина втікає в дуже сильні реальні переживання. Так, вони дуже болючі, вони травматичні, вони виснажуючі, але вони збуджуючі, вони реальні, вони надсильні. Надсильні, і повернення в оці травматичні спогади, воно просто оживляє людину. Розумію, що не одразу це сприймається на логіку, як можна оживляти, якщо ти погружаєшся в травму того, що відбувалося. Ну, по-перше, після таких речей створюється так званий емоційний дрейф. Тобто людина все одно ще емоційно залишається в цьому стані, хоча вже реальність, вона вертається в реальність, і там формується по-новому пам'ять, емоційна пам'ять. Реконсолідація спогадів, перелаштування власних спогадів, опрацювання їх в сьогоднішньому дні. Але для мене більш важливо в цій ідеї про те, що люди повертаються, мозок їх, не люди, мозок їх заставляє повернутися туди, де були надсильні реально живі переживання виживання. Тому що травматичні спогади, вони завжди пов'язані з тим, з великою гранню життя, смерть. І людина пройшла цю грань і залишилася жива. І вона повертається в цю грань, щоб, можливо, назад випірнувши з тих травматичних переживань, з цього викривленого часу, із цього флешбеку, по-новому оцінювати те, що зараз є. Та, з сильним серцебиттям, з тремтінням, з пересохшим ротом, ну, типово стресове, повторно стресове переживання, але вона повертається в що? І всі кажуть, вона повертається в спокійне, мирне життя. Стоп, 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 стоп. Тоді навіщо мозок влаштовує такі екскурсії в травматичне минуле для того, щоб повернутися на базу? Ну, по-перше, для того, щоб оцінити спокій, влаштованість цієї бази, бази мирного життя сьогоднішнього дня.
По-друге, щоб воювати з цією базою, як? Та елементарно, прісність життя, незвичне життя, люта ненависть до цього життя, життя, яке полосате, а не чорно-біле, де зрозуміло, з чим потрібно воювати. Життя, яке не відповідає тому, що переживає людина в своїй голові, що вона сформувала. Вчора дивився, ні, перепрошую, не вчора, позавчора дивився, консультував, кажу, дивився, вже сленг появляється, дивився. Консультував такого хлопчину, який вернувся з нуля, зараз на лікуванні. І от він щось подібне описує. Я розумію, як психіатр, про що йде мова, і лікування ми призначаємо, і психотерапію проводимо. Але він описує щось подібне. Щось подібне, коли я говорю, ну тут вже спокійно, тут можна розслабитися і не насолоджуватися. Він каже, я не можу розслабитися, я їду і я дивлюся на чоловіків, і в мене там ненависть до них проявляється. Він описує елементи посттравматичного стресового розладу. Він багато чого описує. І я говорю, ну ви ж, я до нього на ви, ви ж страждаєте від оцих флешбеків, які вас накривають. Він каже, так, але вони реальні. Він підмінив фантазування, мозок видав фантастичну річ, того, чого зараз немає, підмінив на сьогоднішнє мирне життя і відмовляється до кінця перевести себе в мирне життя. Мозок цепляється за оцей викривлений час, оцей Time Warp. Викривлений час і за свої флешбеки, які складно з ними працювати. Ми намагаємося його позбавити, тому що не можна залишити людину в стражданні. Але я і одночасно так пильно дивлюся і думаю, ну що за загадка, ну чому він настільки зафіксований, він, десятки інших, я вже передивився, дивлюся і консультую, і лікую вже стільки людей на цю тему. І розумію, що тема викривленого часу, яка зустрічалася у нас і поза війною, і поза іншими бідами, і в мирному житті, просто в силу того, що люди щось пережили і чомусь утримують, і мають ще й такий фантастичний механізм, таку персоналізовану машину часу, для того, щоб черговий раз пірнути туди, пережити крайні сильні відчуття і винирнути. Знаєте, це як кошмарний сон, де ти просинаєшся і серце калатає, весь мокрий, всього тебе трусить, і ти просто усвідомлюєш, що це не так, що це неправда те, що відбувалося, що все добре, все хорошо. І ще якщо рука мами на твоєму лобі і слова спокійно, спокійно, все добре.
Переживання, усвідомлення спокою. Я розумію, що тут, можливо, ще і інші механізми, скоріш за все, працюють. Ну, треба їх вивчати. Ну, будемо вивчати. Для цього ми працюємо, для того, щоб знаходити, розуміти і приносити якесь заспокоєння. Я не торкаюся ні зараз такого глибоко медичного аспекту, тому що я міг би сказати, а ми при цьому стані призначаємо то-то, то-то, то-то. Це вже піде такий медично-психологічний, психіатричний, психотерапевтичний аспект, більш глибокий, більш спеціалізований. Моя ж ідея яка? Показати вам щось і заставити. Що? Правильно, друзі. Думайте, друзі, думайте.